Всім привіт. Багато хто чекав 23 вересня в зв'язку з тим, що війде в силу рішення Зіньківського районного суда Полтавської області по поводу того, що суддя оправдав хлопчину, в якого був спір з ТЦК. Але не сама суть важлива була, напевно, можна сказати так, того, що там залишиться вирок в силі чи не залишиться по поводу хлопчини, а суть в основному то, що виклав суддя, а, ну, в подальшому, тобто в самому тексті. Текст дуже немаленький, з конкретними доводами, ссылками, статтями і рішеннями. Рішення складає в наступному, тобто в тому, що там всі в основному так звані держоргани, це є фінансові установи, які створювали на базі, та якби фактично можна сказати, напевно, якимсь таким обманно-маніпулятивним путем рішення, вказуючи, що це державні рішення там, від держави і прочє, використовуючи державні бюджети. От. І суть йшла в тому, що коли 23 вересня вже всі думали, що рішення вступило в силу, а так як багато хто знає, що рішення суда – це вище, ніж закони, бо тому що якщо ніхто тим більше не оскаржив, це та якби признали. Тобто автоматично ламається концепція того, що нам нав'язували, і якщо правильно трактувати ці всі рішення, то можна багато чого, як кажуть, в своєму житті поміняти. От. І коли от 23 вересня прийшов час, я багато кому з своїх товаришів, друзів, родичів перезвонив і сказав, кажу, от є таке-то рішення, воно війшло в законну силу, і не полініться, роздрукуйте і прочитайте, вивчіть. І в основному в тому місці, де чітко вказано на це, що от я тільки що говорив, типу, за ці рішення, за об'єктивне визначення, підкресліть, щоб ви розуміли, зразу відразу бачили ці місця, про які йдеться, які вас цікавлять. І оце от вже, як кажуть, ваш внутрішній документ, щоб з вами був завжди, чи вдома, чи в машині. І якщо вас щось коснеться, якась ситуація, чи з тими же поліцаями, чи там ТЦКшниками, чи там податковий, ну, неважливо, де би ви не були, тобто цікаві, от, стосуючи вас пункти, щоб ви могли мати під руками і зразу показувати, що от є довід, є суддя, який це все зазначив, і ніхто не оспорив, значить всі згодились. І Щоб це було, як кажуть, друга Біблія у вас під рукою. От. Ну тут потім ми дізналися, що вроді би хтось подав апеляцію, і от всі з нетерпінням чекали. І я всім перезвонив, кажу, опа, стояти, поки на паузі такі, як кажуть, кардинальні дії не можна робити, треба ще дочекатися, бо якісь вроді би зміни. От. Попередив, щоб не було незрозумілості. От. Але все-таки нарешті вчора ми дізналися, що це все-таки хтось подав не той, що кому належить це, і цю заяву в апеляційний суд. Тому апеляційний суд відхилив цю подачу, і все-таки рішення суду війшло в законну силу. І от своїм всім багато кому це зазначав, говорив, що вивчіть це як фактично як якусь, як кажуть, молитву, аксіому, оці речі, які там є, і застосовуйте по мірі можливості. Але застосовуйте також, щоб люди не путали, в тому моменті, коли касається ваших нарушення ваших прав, вашого, як кажуть, людського, типу, не відстоюєте, коли ви дійсно нарушали, бо тому що ці органи все рівно ж, вони, як кажуть, порушників, вони наказують. А от коли вони перевищують повноваження свої, так звані, це суттєво. І щоб відстояти, це дуже потрібний документ, який вам допоможе відстояти в правовому режимі оті незаконні рішення, які були фактично, так як от там і суддєю вказано, оці 30 років, які нам навішували, що там створені закони, які ми завжди бувало злили, що там з порушенням, прочє. Особливо зараз ми знаємо, наскільки дуже багато противозаконних таких в людській моралі законів приймала та така так звана Верховна Рада, в якій от розбирається за допомогою от рішення Зіньківського суда. Можна зараз більш детально вивчити, на якій основі це все приймалося, як воно реєструвалося і хто це реєстрував, і яке, ну, тим більше є, ну, досконале підтвердження, що це все органи, як кажуть, комерційні фактично, то, що називали себе, як кажуть, нам по привичці вказували, що вони державні, і створювали комерційну діяльність під, як кажуть, прикриттям оцього зазначання, що це державні органи, але просто ведуть таку от специфічну діяльність, заробляючи на нас, коли, поки ми вірили, кошти. І ця ситуація призводила до таких от всяких незрозумілостей, бо тому що Вивчати зараз будуть правозахисники, як створювались подальші організації, як створювались і які вони проводили операції з коштами, зі всім, куди розходувались бюджети. Це все зараз буде це підніматися. Ви от в інтернеті можете побачити так само, от я наблюдаю і в Вінниці, і в других областях вже приходять міськради, піднімають документацію, запити, на які йдуть чіткі відповіді, що це все все-таки організації з кодом ЄДРПО, а державні вони не можуть мати такий код, бо тому що державні організації, які ведуть бізнес-діяльність, тільки вони можуть отримувати такий код. Інші організації, тобто державні, не інші, а державні організації такої діяльності не ведуть. Ну, більш детальніше, щоб я так не запутався, бо тому що інформації багато, і то цю інформацію більш детальніше можна побачити, от я завжди стверджую, от Ніколая Кінолога, в Багнета Нації, Гори, Жана Новосельцева, там правозахисники більш це все детально розглядають. Я, як кажуть, багато кому говорив, я і в попередніх відео зазначав, щоб це розуміння мали люди, якого, як мені говорили, ну ми ж не настільки підковані в цьому всьому. Тобто це, як кажуть, на хлопський розум у нас говорять на Заході, щоб розуміння було, а більш детальніше треба вже вивчати там, щоб не путатися, це все розуміти і досконально доводити. Щоб не наймати оцих горі бізнесменів, адвокатів і юристів, які беруть з нас шалені гроші за рішення питання, але того всього не розказують. Вони, працівники, запам'ятайте, я от попереднє відео також говорив, працівники системи, і вони все роблять, щоб з системою не посваритися, бо тому що я от доводив, що вони, якщо будуть проти системи дуже жорстко йти, то система їм не продовжить ліцензії, і тому вони і заробляти вони не зможуть. Тому от, то все, що правозахисники дізнаються, за то все вони недополучають гроші, і тому вони трошки обізляються на оці наші, як кажуть, ті от знахідки, які ми доносимо людям, щоб розуміли, що йдеться, в яку ми ловушку попадаємо з тими всіми недопрацюваннями наших адвокатів, так званих. От. І ці методи, це все можна застосовувати, так само я озвучував по поводу тих же ТЦКшників, тих всіх організацій, які нас до чогось примушують і нам розказують, що хтось щось до чогось обязаний. От. І коли ви то все вивчите, оцей механізм, оце розуміння, от я так само зазначав одного з попередніх роликів, що ви почнете Вивчивши цей механізм, ви почнете до цих установ, організацій, отих фірмочок, я називаю, горе бізнесменів, відноситися як до бізнесменів і говорити з ними як з бізнесменами. Тоді вам буде легше і ви зможете, як кажуть, економити на вирішенні своїх питань, не трачучись на адвокатів, юристів, задаючи правильні питання, використовуючи оцей в основному вирок, ви зможете економити свій бюджет, добиватися справедливості, правоти своєї і допомагати так само рідним, близьким, і так якби відстоювати свої права. Відстоювати свої права не тільки з ними говорячи, також і в прокуратурах, судах, всіх організаціях, які були створені під приводом державних. От. І головне цього не боятися і, як кажуть, йти до своєї цілі до кінця, маючи от такий дуже потужний документ в виді оцього вироку. І хотів б зазначити, в попередніх от відео я говорив на рахунок, хтось теж скаже, от, а хто ж буде знов служити, захищати батьківщину. Я скажу так, от маючи такий документ, такий потужний документ, і користуючись тим моментом, знаючи, що оці ТЦК це є організації, це є фірми, які мають вам доносити ваші права і пропонувати вам, там, наприклад, вступити в лави захисників, там, хоча це теж частна контора ЗСУ, от, але вона виконує певні функції. Але не може бути такий от примус всіх підряд. І наскільки ми бачимо, і виявляється, як ці ТЦКшники стають за короткий час мільйонерами, безпредельщиками отакими потужними, які щось там розказують в тилу, просто буває, іздіваються з людей. І люди не знають, що робити, не знають, там бояться, збоку проходять там, чи втікають, чи прочє. І я в попередніх відео теж зазначав, от коли мене питались, а хто ж буде воювати? Я от говорю, дізнавшись через цей вирок, що це все-таки приватні організації, тому беремо той вирок, збираємося більш розумну групи і оцих горе бізнесменів, ТЦКшників так званих, і ці всі от питання ще й потужних мужчин, які служать в тих поліціях, податкових, там, недоорганах, тих, що збирають з нас шалені гроші, непонятно на яких підставах, у тих законах, яких суддя назвав, це є все художніми творами їхніми, оцих 30 років, які нам навішували закон того, того, там, ну, все, як кажуть, нам нав'язували без якихось доводів, це просто зухвале знущання, от податкове, скільки законів поприймало всяких, щоб нас З нас робили різні збори, а це не збори, це більше, можна сказати, побори. Бо тому що така потужна земля з такими надрами, і ми отакі бідні, і ще з нас друуть і в магазинах, і при отриманні зарплати, і куди не зайди, ми якісь постійно податки платимо. Нас от податковують зі всіх сторін, як якісь, як кажуть, общіпують курей, знаєте. І тому отих горе бізнесменів, тих податківців, тих прокурорів, тих всіх спецслужб, які не виявляють все-таки тих внутрішніх ворогів, де от зазначено, їх ловлять, випускають то під якісь розписки, то якісь в них непонятні відмазки, то кудись їх переводять, то дивіться, скільки тут мільйонерів з кабінетів міністрів там, чи звідки отих організацій повиїжджало, їх просто переводять за кордон, якимись з аплодисментами їх проважають після виявлених куча фактів і переводять за кордон та якби на службу. Тобто сумасшедші гроші йдуть незрозуміло куди. І ці здорові лби, горі бізнесмени, вони мають там служити. І якщо ми їх тут повиловлюємо і відправимо туди на фронт, і так, як будемо їх возити туди, як вони наші хлопці возять, видаючи зброю потім на нулі, а потім забирають. І куча от фактів було відео, я теж попередньо озвучив, як наші хлопців туди возять, що вони собі теж не можуть ні амуніцію купити, нічого, хоча мільйони за кордоном йдуть. От. І тих горе бізнесменів, тих мільйонерів, тягнути туди на фронт і поставити з них пару достойних таких, так званих обмундирувань, цілеспрямованих, щоб вони своє відстоювали, своє майно таке, от таким способом нажити, відправити туди на ноль. І я думаю, поміняється в досить позитивному руслі наша от така, отой той наш конфлікт, то, що ми називаємо війною, тому що навіть задумався, задав, як я недавно з товаришами, вони кажуть, от ми учасника бойових дій отримали. А я так, ну, чисто, може, так трошки утріруя, так пошуткував, можна сказати, а чому ж ви не задали питання, а чому бойових дій? У нас хіба не війна, як ви говорите? Чому у нас бойові дії? Ви не задали своїм горе-командирам і горе от командиру тут рядом знаходиться на Банкові, чому у нас не війна по закону, чому у нас бойові дії? Так само і там відбувається, на тій стороні, теж, от я в попередніх відео говорив. От. Бо всі кажуть, а хто ж буде, хто захищати? От збирайтеся і запитайте їх, чому вони не служать. Дехто говорив, каже, а чому жінки не можуть сидіти в тих же ТЦК і збирати? Тож добровільна форма, а не бігати за людьми, добровільна форма служби, а не отака примусова. Чому вони не приймають документи, прочі? Чому якісь отакі здорові лби вже як кажуть, мільйонери скриті, не можуть там служити, відстоювати. Їхні діти десь поза кордонах, а ми мусимо бігати, бігати, хтось там, хтось тут по місту втікати, домовлятися за щось, непонятно за що. Чому стільки, от, подивіться, скільки я тут на Майдані, скільки там сидять чиновників, горе мільйонерів. Чому вони не відстоюють за своє майно? Чому ми маємо відстоювати своїми, терпіти наші рідні, ті, хто там воюють, ті, хто ми в тилу, що хтось, хто що може, допомагає. А не, і не говорити теж, не сидіти. Наші хлопці прийдуть, з ними розберуться. Так ви, маючи от зараз такий закон, який вступив в силу, це вище закону, я ще раз повторюю, ви візьміть, зберіться і запитайте тих горе бізнесменів, чому ми мусимо страдати? Ми підтримуємо, з ними станемо збоку, але коли вони будуть стояти, коли вони забезпечать тими вкраденими грошми, забезпечать оцей нуль, а не те, як мені брат, дізнаюсь, ото, що я недавно відео розказував попередніх, що брата забрали, і брат через декілька днів попав на передок теж. Ну, не спочатку в учебку, потім зараз от він під Бахмутом, і він дзвонить жінці. І жінка каже, там треба куча потратити грошей, щоб він під Бахмутом, щоб йому на амуніцію потратити. Це де таке бачено? Нам мільярди йдуть за кордону, у нас куча мільйонерів виросло за той час, а хлопцям туди відправили фактично насильно, а їм треба, щоб рідні пересилали якусь амуніцію. Це просто якісь, ну, немислимі факти. Тому ще раз говорю, включайте якусь здорову логіку, якісь збирайтеся, організовуйте і робіть, як кажуть, здорову зачистку того суспільства, яке в тилу сидить, яке сидить в кабінетах, яке бігає за нашими рідними по вулицям, виловлює. Зробіть щось, робіть, допомагайте, та більше допоможе. І ті приклади виставляйте в інтернеті, не бійтеся. І ці приклади дадуть, може, толчок, як я в попередніх відео теж зазначав, толчок там тій стороні, бо в них таке же, в них такий самий безпреділ в законах. Такі точно, просто їх більше зажали, і їх, як кажуть, ще гірше сюди заганяють. Я от попередніх відео озвучував, в них загранвійська стоять, і в них виходу нема, в них ми б'ємо з тої сторони, загранвійська з тої сторони. Тому їм теж треба доносити, в них просто, вони там, напевно, чим більш недолугіші, бо тому що їх і вже всюди виловлюють ще більше. Просто ми інформації не бачимо, а якщо поцікавиться, ми це дізнаємося. От. Тому, щоб критикувати когось, Проаналізуйте попередню інформацію, яку я подав, багато хто подавав. Це, замість втратити час, прийти додому, поїсти, як кажуть, попити пива і дивитися той, оцей, як я називав, цей, по телевізору цей безглуздий, цей безпредельний ефір. І от я зазначав так само, що треба робити з тими недожурналістами, які роздувають той скандал, які підтримують ту владу, так звану, за ті зарплати, які їм дають, і вони не розслідують толково то все, що происходить, а подають, як їм папіки сказали, оті горі-бізнесмени, які купили цих журналістів, і журналісти, які досконально мали би вивчити ситуацію, вони просто відпрацьовують гроші. Тому аналізуйте, аналізуйте, бо тому що по-другому нам якось не вийти з тої ситуації. І не бійтесь, маючи такий потужний ресурс, як цей вирок, відстояти свої інтереси, своїх рідних, діліться і включайте здоровий розсудок. І може все в нас вийде. Тому всіх благ, до слідуючих якихось змін інформаційних ще буде.